Дорогі брати і сестри, знаєте, є дуже багато різдвяних пісень, але одна із цих пісень, напевне, ну, бувають, напевне, свята, коли її не співають, але це, напевне, серед нашої української діаспори найбільша пісня, яку ми любимо співати на Різдво. І ми хочемо вас закликати заспівати цю пісню «Радість» разом з нами «Нині радість стала». Давайте, будь ласка, встанемо і разом заспіваємо.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла. Там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками Богими повився, як людина пеленками Богими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії рожденому хвалу честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу честь віддаймо.